Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя й Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми, тих, хто в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Ми дивимося, що Бог названий Богом усякої потіхи. І що Він поті-, Він потішає нас, коли ми проходимо різні обставини, Він Духом Святим, коли ми знову ж таки Словом Його наповнюємось, вникаємо Слово Його, при-, приліпляємось серцем своїм до Слова Його, то Дух Святий через це Слово Він потішає, Він дає сили проходити різні випробування, коли ми звертаємося до Господнього Слова, Дух Святий наповнює нас. Для чого? Для того, щоб і ми могли далі йти, щоб Дух Святий через нас діяв і говорив те Слово тим, що хто, можливо, на цей час десь підупали духом, десь, можливо, спіткнулись, десь, можливо, гріх оплутав їх, щоб Дух Святий через нас діяв і говорив іншим. Особливо тим, хто ще не знають Господа, хто ще не має Духа Святого в серці своєму. Бо Слово Боже говорить, хто Духа Святого не має, той і не його. Друже, ти маєш Духа Святого в серці?